Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу показати, як можна гарно пофарбувати яйця до свята Пасхи. Малюнок виходить на всіх яйцях неоднаковий, і це придає ще більшої краси. Нам потрібно яйця, аркуш паперу, цибулиння, марля, каркаде, сіль, оцет та нитка. Цибулиння ми ріжемо на маленькі шматочки і також потім ріжемо папір. Його треба трохи менше, ніж цибулиння. Вимиті чисті яйця окунаємо в воду, а потім в цибулиння з папером, щоб воно приклеїлося до яйця. І закутуємо в марлю, у мене один шар, цього достатньо. Треба, щоб малюнок гарно притиснувся до яйця, і тоді все вийде. Також перев'язуємо хвостик ниткою та відрізаємо його. Далі в кастрюлю викладаємо каркаде не менше 80 грам і викладаємо яйця. Якщо у вас більше, ніж 5, тоді треба і каркаде більше. Заливаємо холодною водою, додаємо оцту і ставимо на вогонь. Варимо 10 хвилин, можна 12, і лишаємо до повного вистигання. Я з кастрюлькою трошки не вгадала, тому ви беріть більшу. Потім, як вистигли яйця, дістаємо їх з усієї маси і розкриваємо марлю. Вже бачимо, який малюнок виходить. Та треба ще змити все водою, протерти рушничком і в кінці вже тільки залишається натерти їх олією та зайву прибрати серветкою. Виходить дуже гарний та незвичний дизайн. Обов'язково спробуйте і ви так пофарбувати яйця, адже це дуже швидко та без хімії. Дякую за перегляд, усім па-па!